Українська мова. Це перший напис українською, який я бачу за останні 2 місяці. Ну, якщо не брати те, що я бачу в себе в комп'ютері і в телефоні. Security пройшов. Дивіться, пацани, як роздулася пачка з горішками. Ви навіть не уявляєте, як роздувся мій ху.
Ну що, друзі, ось я і на місці, нарешті. Хто знає, де я, а знає, це підписник мого Telegram-каналу. Тому що там це було одразу, як тільки я приземлився, одразу виклав, і ми знали. А для всіх інших це буде в наступному випуску. Коли вилітав, було 9 градусів тепла. Зараз не знаю скільки, 25 мінімум. Хоча це вже ніч і супер вологий воздух. Коротше, жара страшна. А я в куртці зимовій, в толстовці, в футболці. Коротше, ну все по-серйозному одітий. Люди вон в футболках ходять, а я з Северного полюса приїхав. Так, якщо ти додивився до цього моменту, значить, ти хочеш дізнатися, чому я поїхав з Нідерландів і куди я прилетів. Але давайте про все по порядку. По-перше, я не хочу цей випуск засмічувати спочатку іншою країною. Давайте розберемося з Нідерландами. А про цю країну я зроблю окремий здоровий випуск, де розкажу все-все-все, що я вже встиг дізнатися і чому саме ця країна. Давайте про Нідерланди. Спочатку те, що там мені сподобалось, а тоді вже перейдемо плавно до тих моментів, чому я все-таки звідти переїхав. По-перше, сподобалось мені те, що там реально дуже чисто, там порядок, такого порядку я не бачив, ну, ніде. Все настільки правильно і чисто, і, ну, все просто класно. Оце країна, в якій хочеться жити. Ти приїжджаєш, розумієш, що тут до людей ставляться як до людей. Якщо ти велосипедист, у тебе є велодорожка. Якщо ти пішоход, у тебе є місце, де йти. В тебе на кожному світлофорі є кнопочка, ти зупинив, поток перейшов, якщо тобі треба, і все окей. Ти йдеш, в тебе не воняє вихлопом ніде, нічого, тому що всі машини проходять оці всі євро, там якісь стандарти. На вулиці вихлопом не смердить взагалі. Тобто, ну, я за 2 місяці життя, я один раз, я відчув цей запах, і це просто проїжджала машина, ретро там якась там восстановлена машина, тобто вона була віддалі там зроблена, все було класно, але вона просто, ну, вона смердить, бо вона вже старенька, все, їй можна. Ось, а так там всі машини новенькі, все класно. По-друге, це природа. Живучи, наприклад, в великому місті, воно дуже класно поєднується з природою через те, що там всюди є оці канали, через які відкачується вода. В цих каналах живуть птахи, і це все дуже гармонічно поєднується. Птахи не бояться людей, ніхто із людей на цих птахів не ганяє. Гуси, всякі там качечки ходять собі просто по доріжечкам, спокійно, ніхто їх не чіпає. Все класно. Ось за це мені сподобались Нідерланди, тому що там всюди є, де можна сходити, посидіти, подивитися на водичку, подивитися на дерева, подихати свіжим повітрям. А свіже повітря там реально всюди, тому що вихлопу, як я вам сказав, вже там немає. Окремо хочеться відмітити клімат, який там дуже м'який, тому що там не холодна зима і не жарке літо. Але до цього ми ще повернемося, тому що це дуже важлива тема для мене. І це був, я вам спойлер дам, один із мінусів, чому я і саме переїхав з Нідерландів. Є дуже багато місць, де можна погуляти. Ці всі вузенькі вулички, канали, це дуже атмосферно. Реально там можна провести дуже багато часу, просто бродити і насолоджуватися цим вайбом. Ось, на цьому, в принципі, все. Якщо ти хочеш більше дізнатися про Нідерланди, в мене є про це окремий випуск, можеш десь тут залазити зараз посиланням, переходити і дивитись. Ось, а тепер давайте перейдемо до мінусів. Чому саме я переїхав? Давайте одразу перейдемо до того спойлера, про який я розказував, це клімат. Те, що там дуже м'яка зима і дуже лайтове літо, це класно. Але там дуже мало сонячних днів. І через це я ніколи не думав, що це мене якось задіне, тому що я люблю, коли прохолодно, я не люблю спеку. Але коли немає сонця, це якось впливає на мій організм, і я просто почав жорстко депресувати. І коли ти просто сидиш, працюєш вдень, постійно ці хмари, тоді бачиш, що виходить сонечко, ти просто, на секундочку, це вже літо було, я в футболці, зверху надягаю толстовку, зверху надягаю зимову куртку, виходжу на вулицю, сідаю на лавку і просто сиджу, кайфую від сонечка. Як знаєте, бабусі, дідусі сидять на лавках і чилять весь день, їм нічого робити. Ось так само, як і я, як старий дід, сідав на сонечко і грівся, поки воно є. Тому що реально сонця там дуже мало і його треба реально ловити. Це був найвагоміший аргумент, чому я не зміг там лишитися. Друге – це гроші. Я не вивіз фінансову частину, тому що навіть там якась однокімнатна квартира коштує там 1000 євро, і це не враховуємо комуналку, і це навіть не враховуємо те, що її майже нереально просто так взяти і орендувати. Як в Україні ти взяв, на приват бабки закинув, тобі ключі дали, на, живи. Тут такої теми немає. Ось, тут все набагато складніше, тому що, щоб зняти квартиру, щоб орендувати квартиру, тобі треба, як мінімум, десь працювати, тому що ти повинен показати своєму лендлорду договір, що ти платоспроможний, ти заробляєш ось стільки баксів там, чи євро, щоб це було як мінімум x2, x3 від того, скільки коштує оренда квартири. І тоді він буде вибирати ще з 10 таких самих, як ти, які прийшли на перегляд цієї квартири, того, кому він хоче здати цю квартиру. Тобто, навіть якщо в тебе всі ці параметри зійшлись, ти не факт, що її отримаєш, цю квартиру. Це перше. Друге, це те, що ти не отримаєш роботу, поки ти не будеш десь прописаний. Щоб бути прописаним, треба орендувати квартиру. Тобто, якщо в тебе немає квартири, ти не отримаєш роботу. Якщо в тебе немає роботи, ти не отримаєш квартиру. Це замкнутий кут, з якого вибратись можна тільки одним способом. Тобі просто десь треба прописатись. Тобі треба, щоб у тебе був хтось знайомий, який захоче прописати тебе в своїй квартирі. Тоді ти прописуєшся в квартирі, отримуєш всі там от ці от стікери, всяку фігню, всякі ідентифікаційні коди їхні місцеві. Тоді ти зможеш влаштуватись на роботу, і тільки після цього ти зможеш орендувати свою квартиру. Ну, це реально дуже складна штука, я з цим не справився. Спойлер, в цій країні оцю всю процедуру оренди квартири і легалізації я зробив за півтори дні. Півтори дні. Те, що я за 2 місяці в Нідерландах не зміг зробити. Тобто, ось така ось історія. Ну і наостанок хочу розказати про менталітет людей, який там взагалі не такий, як ми звикли. Це взагалі інші люди, нібито з іншої планети. У них все правильно, все чітко, все спокійно. Коли ти звик, що у тебе постійно вокруг тебе оце все двіж якийсь происходить, тобі здається, що ти там просто завис і нічого не робиш. Що все навколо тебе просто замерло і ніхто нічого не хоче робити, у всіх все спокійно, ніхто нікуди не поспішає. Ось такі там люди, і, коротше, це теж дуже важливий для мене був такий момент. Я вже не кажу про мову, хоча там, окрім нідерландської, всі, майже всі, не знаю, може там 98%, мені здається, але знають англійську мову, яку я тільки вчу, тому для мене момент з асиміляцією був дуже важкий. Я пробував розмовляти англійською мовою, це, правда, дало дуже багато плодів, тому що я за ці 2 місяці набагато більше прокачав скіл, ніж за попередні 2 роки. Але це все рівно дуже складно. Я вирішив піти по найлегшому для себе маршруту. Це там, де буде більш знайома для мене мова, більш проста. Це там, де буде більш правильний для мене клімат, такий, до якого я більше звик, там, де буде сонечко. І це там, де буде більш дешево. Дешевше, як мінімум, в 2 рази. Якщо ви вже здогадалися, що це за країна, то можете написати про це в коментарі. Або підписуйтесь на мій телеграм-канальчик, який ось вилізає тут. Також буде посилання в описі, де я вже давно всім розказав, в якій я країні, тому якщо ти хочеш не пропускати новини, то обов'язково залітай в телеграм-канальчик, і там буде дуже багато цікавого, того, чого не буде на ютубчику в принципі, але Також там є інформація, яка буде, і вона виходить там набагато раніше. Підписуйся. А на цьому я буду завершувати цей випуск. Дякую, що додивився його до кінця. Сподіваюсь, що ти підписаний на мій канал, тому що далі буде ще цікавіше. Будемо рухатись далі в напрямку ендуро. І наступний відос буде вже з нової країни. Буду вам розказувати, куди я приїхав, як я приїхав і навіщо я приїхав. Все, всім пока!